Сьогодні покажу вам, як приготувати ось такі неймовірно смачні, красиві, пухкенькі плюшки, які підійдуть до чаю, в школу, для дітей. Вони неймовірно смачні, пухкенькі, а рецепт дуже простий. двісті п'ятдесят грамів теплого молока. Молоко повинно бути теплим, але не гарячим. До нього додаєте три чайні ложки без горки дріжджів. один, два, три. сто грамів цукру. З горкою столова ложка. один, два, три, чотири, п'ять ложок гарних з горкою. сімдесят грамів олії, рафінованої без запаху. Пів чайної ложки солі. Все це гарненько перемішуєте. Опару я не ставлю, тому що дріжджі у мене швидко діючі, і опара їм зовсім не потрібна. Якщо бажаєте, можете поставити. Далі я беру просіяну муку, в мене вона вже просіяна, п'ятсот грамів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Гарних з горкою дев'ятнадцять ложок. Може бути двадцять. Яка у вас мука, треба дивитись. Взагалі краще користуватись вагами. І замішуємо тісто. Більше муку не додаєте. Навіть якщо вам здається, що тісто рідкувате, просто вимішайте його. Ось дивіться, місити десь треба хвилинки три. У вас вийде таке еластичне, класне тісто. Воно м'якеньке, добре підніметься, з ним дуже легко працювати. Зайву муку не, не додавайте, краще довше повимішуйте. Зараз ви його ставите в тепле місце, накриваєте плівкою або рушничком на сорок хвилин. І після того, як воно підніметься, будемо формувати наші плюшки.
Дивіться, пройшла одна година, тісто гарно піднялося. Я підпилюю трошки стіл мукою, але геть трошечки. Зайва мука взагалі в цьому рецепті не потрібна. Далі викладаю своє тісто. Дивіться, яке воно гарне. З ним дуже легко і класно працювати. Викладаю тісто і формую з нього такий рулетик. Ви можете робити вушка більшої величини або меншої. Я ділю тісто навпіл і потім кожну цю частинку буду ще ділити. Я люблю невеликі вушка або плюшки. Нарізаю ось так десь в два пальці. На рівненькі такі смужечки. Нарізала. І другу частину, бачу, що це більше, ніж всі. Від неї відщіпую, додаю до меншої. Ви можете робити своїм методом. Потім кожну цю кульку нам необхідно розкатати. Чим тоньше, тим краще. Беру п'ятдесят грамів розтопленого масла вершкового і змазую поверхню. Сильно змащувати не треба, надлишкова, надлишкове змащування зробить слої не такими, шари не такими видимими. Далі підсипаю цукром. Беру цукор, десь чайну ложечку, підсипаю цукром. Можна додати корицю, якщо ви любите, можна мак, горішки, все, що вам подобається. Скручуєте ось так. Потім берете, защіпуєте цей край, згортаєте ось так, щоб скручене було всередині. І розрізаєте, берете гострий ніж, до кінця не ріжете, залишаєте десь сантиметр. Надрізали і розклали, і у вас вийде таке гарне вушко або плюшка, ну, хто як називає. Далі знову берете тісто, підгортаєте його в шар. Щоб тісто не обвітрювалось, його можна накрити.
Ось такі красиві плюшки вийшли. чотирнадцять штук у мене їх, ви можете зробити менше. Я їх поклала таким чином на деко, можна випікати два рази, класти менше, але я вімкнула конвекцію і вони гарно пропечуться. Ставите духову шафу або духовку на сто вісімдесят градусів, випікати будете двадцять-двадцять п'ять хвилин. Після того, як ви розклали свої плюшки, вам треба вімкнути духову шафу, щоб вона прогрілася, і за цей час плюшки піднімуться. Накриваєте їх або рушничком, або харчовою плівкою і чекаєте, доки прогріється духова шафа. До жовтка я додаю дві столові ложки молока. Все повинно бути кімнатної температури, щоб ваше тісто не впало. Все гарненько перемішую, дістаю свої плюшки і буду їх змащувати. Вони вже гарненько підійшли, бачите, вони збільшилися в об'ємі. Тому зараз я їх гарно змащу і посиплю цукром. Ось таким чином я змішую жовток з молочком. Все гарненько змішала і кісточкою змащую. Бачите, у мене є тут дві плюшки з корицею. Я до цукру додала корицю, тому вони мають такий трошки інший вигляд. Корицю видно, вона виступає. Коли я змастила всі свої плюшки, я беру от так акуратненько, посипаю їх цукром, щоб у них була гарна така цукрова шкірочка. Це особливість цієї випічки, і за рахунок цукру вона така неймовірно смачна і подобається малюкам. Все, я ставлю випікатись вверх-вниз з конвекцією сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дивіться по вашій духовій шафі або духовці. Можна випікати і без конвекції, вийде гарно. Ставлю на середину духової шафи. Дивіться, мої плюшки пробули в духовій шафі двадцять п'ять хвилин. Вони неймовірно ароматні і гарно пропечені.
Ось дивіться, які вони красиві. Бачите? Все добре, гарно пропечено. Готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається.